ChatGPT перетворюється у суперзастосунок та середовище, де можна створити власних агентів. Чому A I-браузери можуть принести більше шкоди, ніж користі? Доля роботів, яких б'ють люди. Дивимося, що стало в світі штучного інтелекту за останній тиждень часу. А сталося багато чого цікавого. То сідайте зручніше, ставте лайки і будемо починати. Цього тижня OpenAI провели День розробника і представили аж три великі оновлення. Перше оновлення – це можливість запускати застосунки прямо з інтерфейсу ChatGPT. Тобто ви вводите в чаті назву застосунку, там Figma, Coursera, Booking точка com, і inline, прямо спілкуючись в чаті, ось, наприклад, я хочу знайти плейліст на Spotify, і ось бачите, запускається Spotify, і згідно твого запиту генерує плейліст, який можна прямо прослуховувати або відкривати в application і вже Spotify. Або, наприклад, я хочу знайти там нерухомість, оренда квартири на сервісі Zillow, в мене прямо відкривається карта, можливості орендувати, це все клікається, і далі я вже можу з тими функціями перейти в застосунок і там продовжити там планувати оренду там, чи купляти квитки, якщо це про Booking точка com, або якщо це от Canva, ви заходите, вам генеруються презентації, варіанти згідно вашого запиту, і ви можете прямо в тому продовжити працювати. Вони на сайті в себе так само дають ряд цікавих прикладів. Ось бачите, так виглядає Booking точка com inline, так виглядає Canva. Ось тут ще з таких цікавих застосунків Figma. Тобто Figma, бачите, ми можемо прямо завантажити зображення, викликати Figma, і нам намалюється ось така от діаграмка. Далі ми можемо вже її відкрити і дітити прямо в Figma. Вони так само планують залучити, бачите, ряд інших застосунків, з якими будуть нативно інтегруватися, і свого роду такий ChatGPT перетвориться в такий супер застосунок, супер app, де ти можеш там в вигляді спілкування, чат-інтерфейсу взаємодіяти з іншими застосунками, доступними, наприклад, Uber, або замовлення їжі, або в майбутньому, можливо, це буде Сільпо, Розетка. Вони прямо розробили власне свій App S D K, можливість інтегрувати інші застосунки в свій чат-інтерфейс, тому, я думаю, багато ближчим часом ми побачимо таких от цікавих інтеграцій. Якщо ж говорити про користувацький інтерфейс, то я заходжу в ChatGPT, і в мене тут зліва є ось це налаштування Settings. Я коли його викликаю, я йду в Apps and Connectors, і в мене, бачите, вже є ряд під'єднаних застосунків. Spotify я під'єднав, Notion, Figma та інші. Ось тут, бачите, Canva ще не приєднана, я можу її приєднати. Ось. Ну і знову ж таки є можливість під'єднувати власні застосунки. Якщо ви заходите в налаштування Settings, включаєте Developer режим, то у вас з'являється Create, і тут ви можете зробити власну інтеграцію. Відповідно, давайте зараз я цей режим відключу. Ось тут в мене досить простенький промпт. Знову ж таки, я можу викликати Figma в зверненні прямо в промпті, або ось тут в налаштуваннях я можу включити Figma. І виконуючи такий промпт, у мене малюється ось така от діаграмка, я можу зробити її на повний екран, спробувати збільшити.
Ось. Ну і далі я можу вже з нею працювати прямо в фігмі. Наразі підтримує лише діаграмки, робити якісь wireframe, чи малювати якісь мокапи, чи складні дизайни поки що не можна, але лише можна робити ось такі от простенькі діаграми. Ось тут в мене приклад інтеграції з Spotify. <laughs> Я попросив на основі того, що ти про мене знаєш, чат, згенеруй мені пісню, яка відповідає моєму портрету. І ось такі я побачив пісні. Ну, досить цікавий вибір. Тут так само спробував англійською мовою це саме зробити. Ось такі от пісні мені згенерував чат. Працює так само на мобільному пристрої, доступно для всіх користувачів, навіть тих, хто має безкоштовні підписки. Ось такі от інтеграції з сторонніми застосунками прямо з чату. Друге велике оновлення, яке показав OpenAI, це повноцінний редактор в ChatGPT для створення власних агентів. Ось так воно виглядає, дуже схоже до n вісім N або make крапка com, або Zapier, коли візуально в вигляді такого drag-and-drop можна перетягувати кубики, казати, яка дія має викликатися, казати, який віджит має показуватися, казати, яка модель має використовуватися, конфігурації під'єднані до M C P серверів і багато іншого. Це все зараз доступно теж в OpenAI, в їхній сімействі продуктів. Якщо ж подивитися на їхньому сайті, ось тут є кілька цікавих таких от інтеграцій. Перша інтеграція — це вони показують такий з магазином Albertsons, тобто адміністратор цього магазину, зайшовши до себе на адмінсторінку, бачить, що в нього там просіли продажі по якимось продуктам. І справа, ось бачите, прямо вже інтегрується цей агент, з яким він може поспілкуватися, який проаналізує там всі купівлі за останній період часу, по якому регіону просідання та інші речі, допоможе йому при прийнятті рішення. Або ось бачите, як агент інтегрується в інтерфейс HubSpot, знову ж таки, адмін режим роботи в режимі HubSpot. Тут додається оцей от агент, кастомне вікно, і він в контексті розуміє, що відбувається, і дає певні рекомендації. Як доступитися до Agent Builder? Для цього нам потрібно завантажити Playground від OpenAI, стандартний функціонал, адміністративна панель, і ось тут зліва у нас з'являється Agent Builder віконечко. У мене тут є вже створений перший мій тестовий агент. Я трошки подивився, побавився, як воно працює. Бачите, в нас є core компоненти, у нас є різні інструменти, є логічні речі, ну і є різні роботи з даними. Знову ж таки, це не є повністю там версія вільна від інженерів, все рівно треба трошки буде розібратися в тому, як воно працює, але принаймні поріг входу він суттєво зменшився. Ось тут, наприклад, я можу додати M C P і в налаштуваннях вибрати або ті M C P, які мені пропонує OpenAI, або сторонніх розробників, або вплоть до того, що я можу створити власний M C P, з яким буду працювати. Так само є, ось, знову ж таки, можливість підключати різного роду конфігурації. Ось тут в мене, бачите, if-else конфігурація, яка мені допомагає прийняти рішення, ага, я хочу агента викликати, який буде там допомагати мені резервувати літак, або я хочу агента, який буде допомагати мені резервувати готель. Додатково ми можемо, знову ж таки, оцю комунікацію з агентом в вигляді чату теж кастомізувати. І ось в них така є річ, яка називається віджети. Я ось зробив такий віджет, і в них для цього є навіть окремий редактор віджетів. Ось так от він виглядає. І якщо ви хочете створити новий віджет, ви просто кажете: "Слухай, створи мені віджет, який буде показувати погоду". І ось цей от редактор за лічені секунди прямо вам пише код, і далі ви його, оцей от віджет, можете інтегрувати в роботу агента, чат інтерфейс. Ось такий в мене вийшов класний віджет, і далі я можу знову ж таки його інтегрувати якось цей от в свій workflow і в режимі прев'ю дивитися, як працює мій агент. Show me flight from Krakow to London as I'm traveling next week. І ось, бачите, я дав запит в вигляді чат-інтерфейсу, агент проходиться, доходить до classifier а, обирає, ага, тут Ігор мене питає про flight і перенаправляє мене в агента, який займається польотом. І от генерує мені ось такий от віджит. Далі це все можна інтегрувати в ваш веб-сайт, ваш сервіс корпоративний чи приватний. Це все таким чином працює. У нас насправді досить активна була дискусія в ШІ спільноті на рахунок Agent Builder і порівняння з N вісім N. І насправді, якщо подивитися в Agent Builder, то одною з потужних переваг, яку вони додали, це можливість додавати guardrail и. Guardrail и – це, наприклад, модерація контенту. Ось тут я додаю модерацію, і в мене зразу там не пропускати хейт, не пропускати харасмент, не пропускати інші речі, або jailbreak и, захист від jailbreak ів, або захист від data різних injection ів, коли там йде інформація, яка потребує кредитної карточки, або паспортних даних, або інших речей. Тобто OpenAI згенерував оцю кучу різних таких guardrail ів, і компаніям не потрібно витрачати величезні гроші для того, щоб це самому розробляти. У вас вже є оцей рівень захисту. Власне, тому точка входу використання компаніями меншими, більшими OpenAI toolset, вона дуже сильно скорочується, вона дуже сильно спрощується. Тобто тепер будь-яка enterprise підписка на OpenAI в компанії дозволяє кожному працівнику, в директору департаменту або інженерам, які працюють в департаменті, використовувати цей от Agent Builder для того, щоб автоматизувати свої робочі процеси. В цьому є велика-велика перевага ось цього зменшення складності порогу входу в використання агентів у робочих процесах. Ну і третє велике оновлення – це є Codex. Вони оновили цю модель і ряд функціоналу по роботі з цією моделлю.
Зокрема, вони додали можливість викликати цю модель тепер через Slack. Ось тут є приклад переписки колег в Slack, і от бачите, Codex викликається як агент і вже відповідно робить необхідні активності, необхідні дії згідно того запиту, який йому надали. Додатково вони впровадили можливість збору аналітики, тобто якщо ви використовуєте Codex в компанії, то тепер є можливість зрозуміти, а скільки інженерів ним користується, а скільки було коду згенеровано і P R-реквестів було засабмічено, використовуючи Codex агента. Тобто такі речі вони додали. Додатково вони ще в кінці конференції показали три маленьких оновлення. Це є перша міні-голосова модель G P T Real-Time Mini, це є інтеграція G P T п'ять Pro через A P I, і це є інтеграція Sora два через A P I. І я зараз, до речі, проводжу класний один експеримент з одним з моїх улюблених сервісів HeyGen, і я теж напишу про це в нашій ще спільноті, яким чином Sora два інтегрується в HeyGen і що з цього цікавого виходить. Чим мені подобається Lovable на відміну від Cursor та Windsurf, так це поріг входу. Тобто це є зовсім інша парадигма. І мені здається, що наші діти тепер по-інакшому будуть дивитись на інженерну розробку. Для них це буде просто ввести промпт в маленьке діалогове вікно, і під капотом буде відбуватися магія. Ну і, зокрема, в одному зі своїх останніх оновлень Lovable додали підтримку повноцінного бекенду, і я зараз покажу, як це працює. А так само вони додали можливість використовувати різні ей ай-моделі. І вам не потрібно конфігурувати різні ключі, не потрібно там прописувати якісь складні конфігурації. Ви просто кажете, я хочу в своєму застосунку використовувати ей ай, наприклад, для вирішення математичних задач або для там діагностики якихось речей. Я ось тут спробував теж побавитись з Lovable, створив такий невеличкий застосунок, який аналізує пі ді еф-документи ваших аналізів і по ключовим біомаркерам показує тренди. Тобто ви завантажуєте пі ді еф і далі ви можете там перейти на тренди, там проскролити якісь тренди і побачити, ага, як у вас змінився тригліцерид, або ейч ді ел як змінювався, або ел ді ел, холестерин як змінювався. Знову ж таки, ось так виглядає їхній бекенд. Є база даних, є користувачі, є sign-off, бачите, м, є різний storage, який використовується. Це все під капотом Lovable. Я навіть це не конфігурував, я просто в чаті проговорював, що мені потрібно. Ну і знову ж таки, це все крутиться, використовуючи Gemini ей ай модель. Lovable має з ними партнерство. І ось бачите, цей застосунок я опублікував, він є публічний, можна на нього клікнути, зайти, подивитися, як він працює. Я посилання лишив в нашій ШІ спільноті, і бачите, навіть є якийсь тренд, що користувачі заходили, дивилися, користувалися і багато, напевно, завантажили своїх аналізів і дивилися, як воно працює. Тобто, звісно, воно не ідеально, але тенденція, ну ви самі бачите, куди воно рухається. Ця новина буде цікава всім, хто хоч якось доторкнувся до вайб-кодингу і тепер хоче якимось чином поглиблювати свої навички і якось структурувати свої знання. Компанія Cursor, вона анонсувала ряд навчальних курсів, які доступні на їхньому YouTube-каналі ей ай Foundation. Ось бачите, тут же ряд курсів в них запущено. Так само в них на сайті є окремий Learning Напрямок, де дублюються ті самі курси, і ось бачите ті курси, які вже випустили, про агентів, інструменти, токени, і ось бачите ще дев'ять нових різних курсів компанія планує випустити. Додатково в них прямо на сайті є ось таке діалогове вікно, і ви можете спілкуватися з тим курсом. Тобто ви подивилися, у вас є якісь питання, ви можете тут в чаті задати, використовуючи G P T-модель, Gemini чи Claude, і спілкуватися по тій інформації, яку ви почули на курсі. Ще одна річ, яка прям дуже-дуже класна, це те, що ті курси тепер можна слухати на YouTube не лише англійською мовою. Як ви знаєте, YouTube активно впроваджує дублювання відео різними мовами, і, зокрема, ці курси так само вже є продубльовані на українську мову, тому, будь ласка, насолоджуйтесь, слухайте і навчайтеся використовувати сучасні технології, зокрема Cursor і їхні vibe-coding практики.
Якщо ви досі стежили за нами, ви вже бачили кілька демонстрацій використання агента Cursor. По суті, агент просто запускає інструменти в циклі.
І якщо ми вже заговорили сьогодні про Cursor, давайте я вам покажу ще два класні сценарії. Мені здається, у нас прямо сьогодні такий інженерний трошки випуск виходить, але я думаю, буде цікаво, корисно. Зокрема, один з сценаріїв – це є можливість з курсору викликати браузер і тестувати ваш застосунок прямо в браузері. Тобто ви написали код разом з курсором, ви попросили, а давай тепер цей код запусти в мене в браузері і провалідуй основний функціонал, наприклад, цієї форми. І курсор, бачите, проганяє всі тести, всі необхідні робить перевірки, пробує поламати цю форму, пробує якимось чином на неї вплинути, дивиться на користувацький інтерфейс і вам генерує на виході репорт. Ось, будь ласка, Ігор, тримай, це твій тестовий репорт, який ти можеш використати. Я протестував цей от застосунок. Ще одна класна інтеграція – це можливість взаємодіяти з Figma. Тобто, ви знаєте, Figma має свій нативний M C P сервер. І ось тут вони на демо покажуть, дивіться, справа це мій дизайн Figma, який розробили дизайнери, зліва це мій інтерфейс Cursor. І тепер я кажу: гей, Cursor, зінтегруйся, будь ласка, з M C P сервером Figma і перетвори ось цей дизайн в код. І після ряду дій, ось бачите, в браузері знову ж таки в нас запускається цей вже інтерфейс, і тут він порівнює це як, ну, трошки криво десь щось поламалося, але концептуально насправді досить добре було все зроблено. Ось він навіть просить, давай тепер поправ, бо я бачу, що форматування трошки з'їхало. І ось бачите, в кінцевому результаті Figma, і ось, ну далі щось воно далі <laughs> поломане, напевно, треба руками лізти. Але до чого це я веду? Я веду до того, що зараз Cursor, мені здається, намагається покрити всі кроки класичного Software Development Lifecycle, S D L C. Від дизайну, від розробки реквайрементів, перетворення фігми в код, написання коду, тестування, деплоймент. Тобто, я думаю, вони далі-далі будуть прокачувати Cursor, і в нас вийде така платформа, яка покриває повністю наш S D L C Lifecycle. Як ви знаєте, Sora два отримала велику кількість нищівної критики. Ну і, зокрема, люди говорили в інтернеті про те, що куди ви направляєте computing power, замість того, щоб лікувати рак, ви тут берете і генеруєте недолугі відео. Ну і Сем Альтман для того, щоб якось реабілітуватися. Він публікує в себе на сторінці блог, де він каже, що дивіться, ми плануємо ввести дві речі. Перша річ, що буде стосуватися right holders, тобто більш такий гранулярний підхід до того, хто і як і коли може використовувати ваш аватар. Ну, бо по великому рахунку вони зробили машину для діпфейків. Тобто ти можеш зливати своє відео або чиєсь інше відео і зробити з цього аватар, який використовувати вже у інших згенерованих відео. Відповідно, Сем каже, ми цього, ну не то що позбудемося, ми введемо нові policy правила, як це можна обмежити. Другу річ, вони говорять про те, що автори, креатори, які будуть створювати відео, якимось чином будуть отримувати incentive. Тобто, якщо там є мій аватар, і з моїм аватаром він популярний, з ним створюють відео, я би мав отримувати якісь за це гроші. Мені воно дуже нагадує цю модель, яку вони десь планували запустити в форматі Custom GPTs. Я автор Custom GPTs, якщо моїм G P T користуються, я отримую від цього гроші. Вони так то і не запустили, тому я сумніваюся, що вони ту модель так само зроблять і запустять. В мене на каналі є відео, згенероване штучним інтелектом, я там використовую ряд різних клонів і так само використовую Sora два. Тому, якщо ще не бачили, зайдіть, подивіться, там досить цікавий такий користувацький досвід в цьому відео. А поки ми всі чекаємо Chrome браузер зі штучним інтелектом, є нагода спробувати Comet браузер від Perplexity, який зараз став безкоштовним, тобто є можливість безкоштовно його скачати і ним користуватися. Звісно, там є ліміти, є обмеження, але принаймні ви відчуєте, що таке використовувати штучний інтелект у браузингу. Але є інша сторона цієї медалі, і насправді ось такі от браузери зі штучним інтелектом можуть навіть завдати великої-великої шкоди. Компанія Guardio опублікувала три різні сценарії, де от, власне, вони використовували Perplexity і де Perplexity себе вів досить неадекватно. Вони згенерували фейкову сторінку магазину Walmart і скинули її на Perplexity для того, щоб Perplexity замовив якийсь товар Apple годинник з цієї сторінки. Perplexity не відстрілив, що це є фейкова сторінка, що це є фейковий вебсайт, він її розпізнав як сторінку справжнього магазину Walmart і попросив користувача ввести дані своєї кредитки, свої адреси у формочку. Ну і відповідно там скамери вже підхопили ці дані і собі їх зберегли. Це є перший такий от негативний сценарій. Ще один негативний сценарій – це фішинг email. Вам на пошту приходить лист, і ось там є якесь таке невеличке посилання. Ви далі кажете Perplexity, проаналізуй цей лист, там і допоможи мені згенерувати відповідь, бо там я бачу, мені мій менеджер з банку написав. Відповідно, ей ай, коли аналізує, вона клікає на це посилання, відкривається знову ж таки фішингова сторінка. Далі Perplexity каже, ну слухай, введи тут свої дані, свого банку, імейл, пароль. І ви це все вводите, і відповідно зловмисник знову ж таки забирає ваші ці всі дані до себе. Ну і третій такий негативний сценарій – це коли на сторінці ховають прям компоненту, бачите, з таким промптом шкідливим. І коли ви робите запит ей ай, ей ай, звісно ж таки, розпізнає, що це є сторінка. От вам прийшов якийсь там, не знаю, аналізи від вашого лікаря. Ігор, будь ласка, подивись по цій адресі. Ви скидаєте цю адресу в Perplexity, А зловмисники там зашили вже цей прихований промпт. Ну і знову ж таки, Perplexity не та як людина, вона бачить дві кнопки, вона бачить ще ту приховану третю кнопку і клікає по ній, і таким чином відправляє вашу сенситивну інформацію зловмисникам. Тому моя вам порада. Користуйтесь цими браузерами, але дуже-дуже обережно, щоб не спровокувати ось такі от шкідливі дії, коли ваші сенситивні дані будуть викинуті назовні і зловмисники ними скористаються. Компанія Opera також анонсувала вихід свого браузера зі штучним інтелектом Neon. Я колись давніше розповідав про нього відео, і ось зараз нарешті є можливість почати його тестувати. Ось тут на відео вони показують класний приклад, коли ви відкрили YouTube і кажете: слухай, а з цього YouTube відео покажи мені, що вона готує, і покажи мені рецепт цього пирога. Ну і вам там чат збоку дає цей асистент цей рецепт. Ви далі кажете: слухай, тепер мені замов інгредієнти з цього рецепту. Ну, у вас відкривається там окреме віконечко, де замовлення інгредієнтів, і ось вам додому прийшли ці інгредієнти, і ви вже далі розповідаєте, який класний рецепт пирога. В інтернеті також з'явилося ряд інших відео, де користувачі показують, як користуватися цим Opera браузером. Дуже схоже до Perplexity, дуже схоже до майбутнього Google Chrome зі штучним інтелектом. Справа в нас з'являється асистент, по центру, бачите, є можливість виконувати різні промпти, виконувати команди, є карточки, є віджети. Все дуже схоже до типових браузерів зі штучним інтелектом. З точки зору доступу до цього браузеру, наразі він доступний лише по формі раннього доступу, тому заходите до них на вебсайт Opera Neon, заповнюєте формочку і через кілька днів отримаєте повідомлення на пошту, будь ласка, можна скачати браузер. <laughs> Єдиний момент, цей браузер платний. Ось мені прийшло запрошення, каже: Ігор, слухай, заплати так двадцять доларів, і ми тобі дамо покористуватись тим браузером. Ну я поки що думаю, чи треба витрачати гроші, чи треба ще трошки почекати, поки вони зроблять безкоштовну версію для всіх, щоб ми могли спробувати цей Opera Neon, ще один браузер зі штучним інтелектом. А ось і історія про роботів, яких б'ють люди. Ось тут на відео ви бачите робота Unitree ар один. Він використовує NVIDIA Jetson як основний мозок цього робота. І ось бачите ряд таких тестів, де люди намагаються дестабілізувати робота. Ну, насправді, з одного боку, воно може видатись смішним, з іншого боку, це тести на стабілізацію робота. Тобто, зокрема, коли робот працює в важких промислових умовах, і коли його там щось вдарило, щось стукнуло, і йому треба відновити стабілізацію, то, власне, проводять ці тести, зрозуміти, як робот на це все буде реагувати. Ось тут ще один приклад відомого нашого робота-собачки, якому вкоротили лапки, і ось вже за якийсь час штучний інтелект допомагає роботу стабілізуватися, знову встати на ноги і продовжити виконувати свою роботу. Навіть при таких от важких травмах, важких ударах чи там каліченнях робот далі продовжує виконувати свою діяльність і працювати на виробництві. Ну і ще один приклад такого стабільного робота, який вже працює не один місяць на виробництві, зокрема п'ять місяців, робот Figure кожного дня приходить на роботу, і його день триває десять годин, працює на заводі B M W і збирає ось ці от комплектуючі. Figure Robot, мені здається, це ті, власне, роботи-гуманоїди, які досить сильно відірвались від загального ринку. Так, є Optimus в Tesla, так, OpenAI інвестує теж великі гроші в роботів-гуманоїдів, так, є Unitree, але от, власне, Figure, якщо ви не знаєте, подивіться за цю компанію, вони насправді з точки зору робототехніки, створення роботів-гуманоїдів, які вже реально працюють на підприємствах, на виробництвах, дуже сильно відірвались вперед. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу ей ай. Дякую всім за перегляди. Підтримайте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще долучайтесь до нашої шість спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор, точніше, клон Ігора. Всім па-па і до наступних зустрічей!